Мега крута новина є для всієї футбольної спільноти України, а також для всіх жителів Житомира. З'явилися зображення в мережі е, плану майбутнього стадіону, який буде будуватися в Житомирі. Е, саме футбольним клубом «Полісся», так розумію, можливо, і за участі е, територіальної громади міста. Але сто відсотків, що більшість коштів е, будуть приватними. Це із плюсів. Там буде прям мультипростір, де будуть і комерційні блоки, фан-зона, віп-зона, е, медіазона. Окрім цього, там буде кіберспортивна арена, а також, наскільки я розумію, буде можливість на стадіоні проводити різні івенти, концерти. Ну, тобто вона буде розрахована під різні події, не обов'язково футбольні. На дванадцять тисяч глядачів розрахована арена. Тому вона зможе відповідати також уже і стандартам Єврокубків. І чекаємо на якийсь там Реал Мадрид чи Барселону в Житомирі.